Так, для людини. Інформація для людини. Для людей. Подивимося, для яких людей. Людина, яка займається самообманом. Хитрить з людьми, обманює типа людей, думає, що добивається до своєї цілі, а насправді ви займаєтеся самообманом. Ви думаєте, що тим, що ви зараз займаєтеся самообманом, ви думаєте, що вам принесе це фінанси, що ви станете популярні, що доб'єтеся цілі, але у вас не вийде. Ви не бачите якоїсь істини за тучами, які нагнали вам інші люди. Ви упускаєте влюбленість, любов. Чи ви її отвергнули в сторону за боротьби досягнення своєї цілі і відсікли любов, і поставили свою ціну не на любов. Ви займаєтесь самообманом, тим, що ви зараз почали займатися, вам принесе славу, гроші і власть, і ви так доб'єтеся до своєї цілі, переступаючи через любов, через влюбленість, через пару, через судьбу. І це вам допомагають робити навіть сім'я. Нічого собі. Дивіться, вам якісь люди допомагають в вашому самообмані. Ви придивіться, чи ви вибираєте собі шлях життя від душі, чи від того, що вам підносять під точку інші люди вам інформацію, яка причинить вам потім боль і страждання, тому що ця інформація, яку вам приходить, вона іде ілюзорна. Це вам хтось в вашому колі підштовхує вас, і ви думаєте, що це ваш вибір. Ось ваш вибір. Ви його знаєте, або ви його знали, або будете знати цей вибір. Оце вам така буде інформація. Ви строїте на ілюзіях, на самообмані. Ви займаєтеся самообманом. Прислухайтеся до своєї інтуїції, прислухайтеся до свого серця, тому що куди вас ведуть ті люди, це самообман. Не займайтеся самообманом.
Ви тіряєте набагато більше. Там, де ви дойдете, ви дойдете ліміт, і щастя ви там не приобресте. Тому що то буде життя. Ви будете думати, що то життя урожай, що це хорошо, що це класно. Але коли ви дойдете до тієї кінечного результату, ви станете нещасні. Тому що ви зрозумієте, що то було не ваш вибір. То був вибір, може бути, подруги, може вибір бути, ви десь в Інстаграмі там щось надивилися, чи в Ютубі, а може бути ваша родина, сім'я, навіть можуть бабушки, мамушки вам напхати того. І ви зараз, виходить, типа, як самі приймаєте рішення, але насправді ви його не самі приймаєте. Ви займаєтесь самообманом. Ви думаєте, що ви при цим доб'єтеся слави і достатку, у вас, наоборот, будуть розходи на це все движення. Ви будете мучитися, це з часом так і покаже, і ви не будете розуміти, чому. Ну, хитрі люди вам допоможуть сюди влізти. Це не ну, типу, ви задумайтесь, що ви на що ви міняєте. Не займайтеся самообманом. Це не ваш вибір. Це вибір ваших людей. Їх дьявол підговарює вести вас від любві. Ці люди не приймають і не приймуть ваш вибір душі. Тому що ваш вибір душі йде через любов до людини. А ті, хто вам підсовують цю інформацію, вони противники цієї інформації. Таке враження, що це ваша родина, що це ваша родина так бачить ваше життя. І вона вам, або якийсь близький друг, або хтось, коротше, бачить, не виконав своїх обов'язків чи бажань у молодості і зараз рішає через вас реалізувати і вийти з того, з чого людина не виходила. Вами просто маніпулюють. Ви не сприймаєте цю монету як за чисту монету. Це людські бажання, які вони не використали в молодості, а рішають його використовувати через вас. Ви переживете велику смерть, люди реально, як оця змія. Сховані, замальовані, що ви навіть на них не подумаєте. Ваш вибір, який ви зараз робите, має йти від душі. Він йде 100% не від душі. От що йде від душі. Ви помилилися.